Я все ще в голосовусі буду. Я поки хочу зараз запустити Speed Crew і тупо спробувати, як воно там грається сам на сам. Я так розумію, що тут можна у цій грі грати від 1 до 4. І мені цікаво, як тут це реалізовано. Але просто перевіряю. Просто перевіряю. Текс. Так, спробую хоча б цей. Спробую сам на сам.
Get ready, go!
Текс. F, F. Так, я просто пробую, як воно грається на самоті. Прикольно, але цього разу тут жодного бота. <laughs> Тобто тут можна. Тобто тут немає фішки перемикання між цими. Між персонажами. Ай. Ні. Ай. Так, відпусти. Так, це є. Так, мені з цим розібратись. Так, тут вантус десь був. Оп, майже, майже, майже. Сам пробуєш. Так. О, до речі, Ром, привіт. Я чекав, чекав, вже 10-20 хвилин десь чекав, ніхто не прийшов. От зараз, поки народ збереться, я вирішив сам спробувати в Speed Crew. Подивитись, як воно грається на самоті. <laughs> Так, ну це я пропустив. Так, це штраф. У, тихо, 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 тихо. <laughs> Спокійно. Спокійно. Так, F. Угу. Ні, ну це жах. Ой, господи, схопись за цей довбаний шланг. Схопи! Дякую, що так пізно. Ай. Ага, дякую. Відпусти. Угу. На самоті грається жах, як <laughs> запарно. Ой, господи. Добре, з цим розберуся. Ну тут на мене штраф величезний прям. Угу. Знаю, що штраф. Знаю, що штраф. Знаю. Мені цікаво, що буде, якщо я не закрию штраф за весь цей час, можна <laughs> сказати. Воно тупо в мене за кожен раз, ну тобто, кожну, блін, хвилину зніматиме в мене круги. Що я, типу, не закрив штраф?
3, 2, 1.
Мені здається, це була б чудова ідея. 4, ні, ну цього я і очікував. О, привіт, Василь. А як там пограв в Resident Evil 2?
Go!
Ой, господи, ні, вийти. Що ти там казав? Я тебе ледве, ледве, ледве чув.
Та-та-та, зараз. Сміх. Дістав. Та нічого такого не казав. Поки.
Так, значить, поки я чекав, поки народ потроху збереться, я не знав, що починати. Я он якраз перед тим, як Рома заходив в чат, я думав спробувати Speed Crew сам на сам, як воно грається взагалі. Я думав, може, тут буде як в Overcooked, типу перемикаєшся між персонажами, а там нічого такого нема.
А ти думав? Ну, так і є, блін. Нічого не